Псалом сто одинадцятий. Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння – велич і краса, а його справедливість триває вічно. Пам'ятними учинив він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Силу своїх діянь явив своєму народові, даючи їм у спадщину володіння народів. Діла його рук – вірність і правосуддя. Всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності і справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки встановив свій заповіт. Святе й грізне його ім'я, початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його має, йому хвала триває повіки. Господи, я дякую Тобі за дар нового дня, дякую за спокій ночі, за подих, що наповнює мої легені, за можливість знову бачити світло сонця і чути звуки цього світу. Я вдячний за цей ранок, за цю тиху хвилину, коли я можу зупинитися і звернути свій погляд до Тебе, перш ніж денні турботи повністю захоплять мою увагу. Дякую Тобі за Твоє слово, за цей дивовижний сто одинадцятий псалом, який Ти поклав сьогодні на моє серце. Це слово, наче свіжий ковток води для спраглої душі. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм вчителем і провідником у цих роздумах. Допоможи мені не просто пробігти очима по рядках, але побачити глибину, яка прихована за ними. Відкрий мій розум, щоб я міг осягнути Твою мудрість. Відкрий моє серце, щоб я міг відчути Твою любов і милосердя, про які говорить псалмоспівець. Допоможи мені побачити, як ці давні істини стосуються мого особистого життя, моїх стосунків, моїх рішень і моїх прагнень. Забери від мене усяку розсіяність, усякий поспіх і усяке упередження. Нехай Твоє Слово проникає глибоко в мою душу, очищуючи, наповнюючи і скеровуючи мене. Я хочу не просто знати про Тебе, Господи, я хочу пізнавати Тебе. І я вірю, що через роздуми над Твоїм Словом я можу наблизитися до Тебе. Тож я віддаю Тобі цей час. Говори, Господи, просвіти мій розум, щоб я міг жити сьогодні для Твоєї слави і бути світлом для оточуючих.
Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Які потужні слова на самому початку, Господи! Це не просто ритуальний вигук, а свідоме рішення, постанова серця. Псалмоспівець каже «усім серцем», не частиною, не половиною, не лише тоді, коли все добре і легко. Усім серцем. Це означає цілковиту відданість, коли мої думки, мої почуття, мої бажання і моя воля об'єднані в одному пориві хвали до Тебе. Господи, як часто моя хвала буває поверховою, розсіяною. Я співаю пісні в церкві, а мій розум блукає десь далеко, плануючи тиждень або згадуючи вчорашні проблеми. Я вимовляю слова молитви, але серце моє мовчить. Допоможи мені, Боже, навчитися прославляти Тебе усім серцем. Допоможи збирати всі частинки моєї душі воєдино і скеровувати їх до Тебе, як до єдиного джерела радості і сенсу. І ця хвала, вона не є приватною справою, що відбувається лише в таємній кімнаті. Псалмоспівець каже, що буде прославляти Тебе у раді праведних і в громаді. Це нагадує мені про силу спільноти віруючих. Коли ми збираємося разом, наша хвала множиться. Ми підтримуємо один одного, надихаємо один одного. Я чую їхнє свідчення про Твою доброту, і моє серце наповнюється надією. У сучасному світі, де панує індивідуалізм, так легко забути про важливість спільного поклоніння. Але Ти створив нас для спілкування, для єдності в тілі Христовому. Навчи мене цінувати громаду віруючих, бути активним її членом, ділитися своєю вірою і радістю, щоб наша спільна хвала була приємною Тобі. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Господи, ці слова зупиняють мене і змушують подивитися навколо. Сучасний світ постійно кричить про великі діла людей, про технологічні прориви, фінансові імперії, гучні досягнення. Ми захоплюємося тим, що створено людськими руками, і часто не помічаємо твоїх діл, які є справді великими. Ти створив Всесвіт з його незліченними галактиками. Ти створив нашу планету з її дивовижною природою, складними екосистемами, красою гір і океанів. Кожна сніжинка, кожна квітка, кожен схід сонця – це твоє велике діло. Але твої діла не обмежуються лише творінням. Великими є твої діла в історії людства, визволення, порятунок, ведення твого народу.
І найголовніше, великими є Твої діла в моєму особистому житті. Моменти, коли Ти давав мені сили, коли я думав, що не впораюся. Моменти, коли Ти відкривав двері, які здавалися назавжди зачиненими. Моменти, коли Ти посилав потрібну людину в потрібний час. Псалмоспівець каже, що Твоїми ділами захоплюються і прагнуть осягнути. Це не пасивне споглядання, це активний процес пізнання. Захоплення веде до дослідження. Коли я захоплююся Твоїм творінням, я хочу більше дізнатися про нього. Коли я захоплююся Твоїми діями в моєму житті, я хочу глибше зрозуміти Твій характер, Твою волю, Твою любов. Допоможи мені, Господи, мати очі, що бачать Твої великі діла, і серце, яке ними захоплюється. Нехай це захоплення пробудить у мені спрагу пізнавати Тебе все більше і більше з кожним днем. Його діяння – велич і краса, а його справедливість триває вічно. Тут псалмоспівець переходить від споглядання твоїх діл до споглядання твого характеру, Боже. Твої діяння не просто великі, вони сповнені величі й краси. У світі багато чого може бути великим, але не красивим. Багато що може бути красивим, але не величним. Але у твоїх діях, Господи, велич і краса нероздільні. Коли ти твориш, ти твориш гармонію. Коли ти рятуєш, у цьому є краса милосердя. Навіть у твоєму суді є велич і краса досконалої справедливості. Це нагадує мені, що ти – Бог порядку, а не хаосу. Ти художник, який малює на полотні історії та мого життя. І навіть якщо я не завжди розумію твій задум, я можу довіряти, що кінцевий результат буде сповнений величі і краси. Але є ще одна надзвичайно важлива риса твого характеру – його справедливість триває вічно. У нашому світі справедливість часто буває тимчасовою, вибірковою або й зовсім відсутньою. Закони змінюються, судді помиляються, сильні пригнічують слабких. Це викликає тривогу і відчуття безпорадності. Але твоя справедливість, Господи, є абсолютною і незмінною. Вона не залежить від обставин, настроїв чи людських думок. Вона – основа Твого престолу. Це дає мені неймовірний спокій і надію. Надію на те, що кожне зло буде покаране, кожна неправда буде викрита і кожна сльоза невинного буде втерта. Твоя вічна справедливість – це скеля, на якій я можу будувати своє життя, знаючи, що правда і добро врешті-решт переможуть. Допоможи мені довіряти Твоїй справедливості, особливо коли я стикаюся з неправдою цього світу.
Пам'ятними учинив Він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Господи, Ти не просто твориш чудеса, Ти робиш їх пам'ятними. Ти хочеш, щоб ми їх не забували. Чому? Бо пам'ять про Твою вірність у минулому дає нам силу і надію на майбутнє. Ти встановив свята для свого народу, щоб вони з покоління в покоління згадували про вихід з Єгипту. Ти дав нам вечерю Господню, щоб ми знову і знову згадували про жертву Ісуса. Ти заохочуєш нас будувати свої власні камені спомену, моменти, коли ми можемо сказати «тут мені допоміг Господь». У сучасному світі, з його шаленим темпом і нескінченним потоком інформації, так легко забувати. Вчорашні благословення швидко стираються з пам'яті під тиском сьогоднішніх турбот. Я прошу Тебе, Боже, допоможи мені розвинути духовну дисципліну пам'яті. Навчи мене вести літопис Твоєї доброти в моєму житті, записувати відповіді на молитви, дякувати за маленькі й великі чудеса. І причина, чому ти твориш ці чудеса, розкривається в наступних словах: «Милосердний і співчутливий Господь». Твої дії випливають з твоєї сутності. Ти дієш не для того, щоб продемонструвати свою силу, а тому, що ти любиш. Твоє серце сповнене милосердя до нас, слабких і грішних людей. Ти співчуваєш нашим болям, розумієш наші страхи, бачиш наші потреби. Кожне твоє чудо – це прояв твого милосердного і співчутливого серця. Це не просто акт всемогутності, це обійми люблячого батька. Коли я згадую твої чудеса в моєму житті, я згадую не лише подію, а й твою любов, що стояла за нею. Це змінює все. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Господи, ця обіцянка про поживу є такою глибокою. Вона стосується не лише хліба насущного, хоча я дякую Тобі за кожну тарілку їжі на моєму столі. Ти піклуєшся про мої фізичні потреби, але ця пожива є чимось значно більшим. Ти даєш поживу для моєї душі, Твоє слово, яке насичує мій дух і дає мудрість. Ти даєш поживу для мого серця, Твою любов, мир і радість, які не може дати цей світ. Ти даєш поживу для мого розуму, істину, яка звільняє від брехні та ілюзій, але є умова тим, котрі його шанують. Шанування – це не просто страх перед покаранням, це глибока повага, благоговіння, захоплення Твоєю святістю і величністю.
Це визнання Твого панування над моїм життям. Коли я живу в такому стані серця, я відкриваюся для прийняття Твоєї поживи. Я налаштовуюся на Твою частоту. І найголовніше, що лежить в основі цієї обіцянки – повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Твоя турбота про мене не є випадковою чи тимчасовою. Вона ґрунтується на Твоїй вічній і непорушній угоді, на Твоєму заповіті. Ти – Бог, який дотримується своїх обіцянок. Ти зв'язав себе словом, і ти ніколи його не порушиш. У світі, де люди так легко дають і забирають обіцянки, думка про твій вічний заповіт є якорем для моєї душі. Я можу бути невірним, я можу сумніватися, я можу падати, але ти залишаєшся вірним. Ти завжди пам'ятаєш свій заповіт. Це дає мені впевненість звертатися до тебе знову і знову, знаючи, що твоя любов і милість не вичерпаються ніколи. Силу своїх діянь явив своєму народові, даючи їм у спадщину володіння народів. Ці слова говорять про твою силу, Господи, яка не є абстрактною, а конкретною і дієвою. Ти не просто маєш силу, ти її являєш, показуєш її своєму народу. Це нагадує мені, що віра – це не сліпе припущення, а довіра, що ґрунтується на досвіді твоїх дій. І тут я бачу певний контраст. Є твій народ, який бачить і приймає твою силу, і є інші народи, які живуть за іншими законами, поклоняються іншим ідеалам. Коли я дивлюся на світ, я бачу так багато людей, які шукають безпеку, сенс і спадщину не в тобі. Вони покладаються на власну силу, на гроші, на статус, на ідеології. Вони будують свої царства на піску, і їхні володіння є тимчасовими. Моє серце наповнюється не осудом, а глибоким співчуттям до них. Господи, вони шукають те, що можеш дати тільки Ти, але шукають не там. Вони прагнуть миру, але обирають шляхи, що ведуть до тривоги. Вони хочуть любові, але будують стіни навколо своїх сердець. Я не дивлюся на них зверхньо, бо я сам часто буваю таким. Я сам часто намагаюся будувати щось своїми силами, забуваючи про твою спадщину. Тому я прошу тебе, Боже, про милість. Про милість для себе, щоб я завжди пам'ятав, що моя справжня спадщина у тобі, і про милість для тих, хто ще не пізнав тебе. Нехай твоє світло лагідно торкнеться їхніх сердець. Нехай вони побачать твою силу не в руйнуванні, а у відродженні. Нехай вони зрозуміють, що найкраще володіння, яке можна отримати, це бути названим твоєю дитиною і жити у твоєму царстві любові та справедливості.
Серцевиною цього псалма, його центральним образом є Твій заповіт, Господи. Це слово повторюється двічі, і воно є ключем до розуміння всього тексту. Він повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Він навіки встановив свій заповіт. Це не просто договір чи угода, як ми розуміємо це в людському світі. Людські договори часто бувають холодними, розрахованими на власну вигоду і легко порушуються, якщо одна зі сторін знаходить лазівку. Але твій заповіт – це щось зовсім інше. Це обіцянка, що ґрунтується на твоїй незмінній любові та вірності. Це священний союз, який ти ініціював з нами, недосконалими людьми. Це твоє одностороннє зобов'язання бути нашим Богом, нашим захисником, нашим Спасителем. Всі твої великі діла, про які говорить псалмоспівець, творіння, визволення, забезпечення, справедливість – все це є проявами твоєї вірності своєму заповіту. Ти не просто дієш хаотично чи за настроєм. Кожен твій крок є підтвердженням твоєї обіцянки. Цей образ заповіту дає мені відчуття неймовірної безпеки. Моє спасіння, моє майбутнє, моя надія не залежать від моєї досконалості чи моїх заслуг. Вони залежать від твоєї непорушної вірності. Ти – Бог, який сказав «Я буду з тобою», і ти ніколи не відступиш від свого слова. У світі, де все так швидко змінюється, де друзі зраджують, обставини руйнують плани, а власні почуття бувають такими мінливими, твій заповіт – це непорушна скеля. Це якір, що тримає мою душу серед будь-яких життєвих штормів. Це обіцянка дому, до якого я завжди можу повернутися. Роздумуючи глибше про твій заповіт, Господи, я не можу не думати про Ісуса. Він є втіленням і найвищим вираженням Твого заповіту. Старий заповіт був написаний на кам'яних скрижалях, але новий заповіт, як Ти і обіцяв через пророків, Ти написав на наших серцях. І цей новий заповіт був скріплений не кров'ю тварин, а дорогоцінною кров'ю Твого власного Сина. Коли Ісус на Тайній вечері брав чашу і казав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові», Він відкрив нам усю глибину Твоєї любові. Він показав, на що Ти готовий піти, щоб дотриматися своєї обіцянки бути з нами і для нас. Твій заповіт – це не просто обіцянка захисту і забезпечення, це запрошення до найглибших стосунків, це усиновлення. Через віру в Ісуса я стаю не просто слугою чи далеким підданим, а Твоєю дитиною, спадкоємцем Твого царства.
Краса цього заповіту в тому, що він є даром. Я не можу його заслужити. Я можу лише прийняти його з вдячним серцем. Сила цього заповіту в тому, що він змінює мене зсередини. Він дає мені нове серце, нові бажання, нову ідентичність. Я більше не сирота, що блукає світом у пошуках сенсу. Я – улюблена дитина всемогутнього Бога, який уклав зі мною вічний союз любові. Допоможи мені, Господи, жити щодня у світлі цієї дивовижної істини. Нехай усвідомлення Твого заповіту формує мої думки, мої слова і мої вчинки. Нехай воно буде джерелом моєї радості, мого миру і моєї сміливості в цьому світі. Я хочу жити як гідний учасник цього святого і вічного заповіту. Господи, всі ці істини зі сто одинадцятого псалма такі величні, такі глибокі й прекрасні. Я захоплююся Твоїми ділами, я знаходжу спокій у Твоїй вічній справедливості, я відчуваю безпеку у Твоєму непорушному заповіті. Але зараз, на порозі нового дня, я ставлю собі і Тобі одне просте, але дуже важливе питання – як мені жити цим сьогодні? Як перетворити ці високі богословські істини на практичні кроки, на щоденну реальність? Як мені не просто знати, що твої діла великі, але й бачити їх у своїй рутині, у поїздці на роботу, у розмові з колегою, у приготуванні вечері для сім'ї? Як мені не просто вірити у твою вічну справедливість, але й чинити справедливо у малих речах, коли ніхто не бачить? Як мені бути справедливим у своїх словах, не поширюючи пліток? Як мені жити як людина заповіту посеред світу, який живе за законами вигоди і тимчасових угод? Як мені показувати твою вірність у моїй власній вірності, своїм обіцянкам, своїй родині, своїм друзям і тобі? Як початок мудрості, твій страх, твоє благоговіння має вплинути на мої рішення, які я буду приймати сьогодні? Господи, я не хочу, щоб цей псалом залишився лише гарним текстом. Я хочу, щоб він став моїм життям. Покажи мені, крок за кроком, як втілювати ці істини. Дай мені твою мудрість, щоб я міг бачити можливості для цього протягом усього дня. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу до Тебе свої конкретні прохання на сьогодні. По-перше, прошу Тебе про серце, що прославляє. Допоможи мені сьогодні шукати причини для вдячності, а не для нарікання. Навчи мене бачити Твої великі діла у дрібницях, у посмішці дитини, у доброму слові колеги, у красі природи за вікном.
Дай мені сили прославляти Тебе не лише коли все легко, але й коли виникають труднощі. По-друге, прошу про мудрість і справедливість у моїй роботі. Коли я буду приймати рішення, допоможи мені керуватися не лише вигодою, але й твоїми принципами вірності та правосуддя. Дай мені сміливість бути чесним, навіть якщо це невигідно. Допоможи ставитися до всіх людей, з якими я сьогодні зустрінуся, з повагою та гідністю. По-третє, прошу про милосердя і співчуття у моїй сім'ї та стосунках з близькими. Ти – милосердний і співчутливий Господь. Допоможи мені відображати твій характер. Дай мені терпіння, коли мої близькі мене дратують. Дай мені здатність прощати, коли мене ображають. Дай мені любов, яка не шукає свого, а служить іншим. По-четверте, прошу про глибоке усвідомлення Твого заповіту. Коли я буду відчувати тривогу чи невпевненість, нагадай мені, що я Твоя дитина, і Ти ніколи мене не залишиш. Нехай ця істина буде моїм миром і моєю силою. Допоможи мені жити не зі страху, а з довіри до Твоєї вірності. Нехай кожна моя дія сьогодні буде відповіддю на Твою безмежну любов. Господи, я усвідомлюю, що жити згідно з істинами цього псалма може бути нелегко. Світ, в якому я живу, часто пропонує зовсім інші цінності. Він заохочує до самопрославлення, а не до прославлення Тебе. Він цінує швидкий успіх, а не вічну справедливість. Він навчає покладатися на себе, а не на твій заповіт. Я знаю, що протягом дня будуть моменти спокуси. Спокуси піти на компроміс із совістю заради вигоди. Спокуси відповісти роздратуванням на роздратування. Спокуси забути про тебе і зануритися у свої турботи та страхи. Будуть моменти, коли я відчуватиму втому, і моє бажання прославляти тебе усім серцем ослабне. Будуть моменти, коли я зіткнуся з несправедливістю, і мені буде важко довіряти твоїй вічній справедливості. Тому я прошу тебе, Боже, про силу і стійкість. Коли я буду слабким, будь моєю силою. Коли я буду сумніватися, будь моєю впевненістю. Коли я буду готовий здатися, нагадай мені про свою вірність. Допоможи мені пам'ятати, що я не один у цій боротьбі. Твій дух живе в мені, щоб давати мені силу робити те, що правильне. Допоможи мені не падати духом, якщо я спіткнуся. Навчи мене підніматися, просити прощення і знову йти за тобою. Нехай моя довіра до тебе буде сильнішою за будь-які труднощі, з якими я можу зіткнутися сьогодні. Дай мені витривалість, щоб до кінця дня я міг сказати, що намагався жити для Твоєї слави.
Дай мені стійкість у вірі, щоб ніякі зовнішні обставини не могли похитнути мою внутрішню опору в Тобі. Господи, моє серце переповнене вдячністю за ті істини, які Ти відкрив мені сьогодні через цей чудовий псалом. Дякую Тобі за нагадування про те, що Ти гідний хвали і що я можу прославляти Тебе усім своїм єством разом з іншими віруючими. Дякую за те, що Ти відкриваєш мої очі на Твої великі діла, які оточують мене щомиті від величі Всесвіту до тихого стукоту мого серця. Дякую Тобі за Твій характер, Боже. Дякую за те, що Ти є Богом величі й краси, і що Твоя справедливість є вічною і непорушною. Це дає мені надію у цьому несправедливому світі. Дякую за те, що Ти милосердний і співчутливий, що Ти бачиш мій біль і завжди готовий прийти на допомогу. Дякую за Твою постійну турботу, за те, що Ти даєш мені поживу для тіла, душі й духу. Найбільше я дякую Тобі за Твій вічний заповіт. Дякую, що Ти Бог, який дотримується своїх обіцянок. Дякую за те, що моя безпека і моє майбутнє ґрунтуються не на моїх хистких зусиллях, а на Твоїй непорушній вірності. Дякую за Ісуса, через якого цей заповіт став для мене особистою реальністю. Дякую Тобі за мудрість, яку Ти даєш тим, хто шанує Тебе. Дякую за те, що Ти не залишив мене блукати в темряві, але дав своє слово як світло на моїй дорозі. Нехай усе моє життя буде відповіддю вдячності на Твою безмежну доброту і любов. Дякую, мій Боже, за все. Отже, Господи, на завершення цих роздумів я знову приходжу до Тебе з простим і щирим серцем. Підсумовуючи все, я прошу про одне. Нехай моє життя сьогодні стане видимим проявом істин сто одинадцятого псалма. Нехай мої думки будуть сповнені захоплення Твоїми ділами. Нехай мої слова будуть справедливими і милосердними. Нехай мої вчинки відображають Твою вірність і доброту. Я присвячую Тобі цей день, кожну годину, кожну хвилину, кожну зустріч, кожне завдання. Нехай усе, що я буду робити, буде зроблено для Твоєї слави. Нехай благоговіння перед Тобою буде початком мудрості в кожному моєму рішенні. Я віддаю Тобі свої плани, свої очікування, свої страхи і свої надії. Візьми їх, Господи, і нехай у всьому здійсниться Твоя блага воля. Я довіряю Тобі, бо Ти Бог заповіту, Бог, який ніколи не підводить. Допоможи мені бути світлом у цьому світі, свідченням Твоєї любові та справедливості. Нехай люди, дивлячись на моє життя, побачать не мене, а Тебе. Наповни мене своїм духом, щоб я мав силу жити так, як Ти цього хочеш.
Я віддаю себе в Твої люблячі руки, мій Творче, мій Спасителю і мій Господи. Проведи мене через цей день у мирі та благодаті, в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини, які ми сьогодні почули, глибоко вкоріняться у наших серцях і принесуть плід у нашому житті. Нехай усвідомлення Божої величі, Його справедливості та Його вірності своєму заповіту стане для вас джерелом сили, миру та натхнення на весь сьогоднішній день. Якщо ці роздуми торкнулися вашого серця, я закликаю вас написати у коментарях просте, але сильне слово «Амінь», щоб підтвердити свою віру і згоду з цими молитвами. Якщо у вас є молитовні потреби, не соромтеся ділитися ними в коментарях. Ми віримо в силу спільної молитви. Ваша підтримка нашого служіння є дуже важливою. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей могли його побачити. Також підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові молитви та роздуми. Ваша активність допомагає нам поширювати Слово Боже. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь, милосердний і співчутливий, явить вам силу своїх діянь. Нехай Його вірність і правосуддя будуть вашим дороговказом. Нехай мудрість, що починається з благоговіння перед Ним, наповнить ваш розум і серце, і нехай Його мир, що перевищує усяке розуміння, перебуває з вами сьогодні і завжди. Амінь.